Діяння святих апостолів, глава п'ять. Один же чоловік на ім'я Ананія з жінкою своєю Сапфірою, продавши маєток, затаїв з ціни, з відома і жінки своєї, а деяку частину приніс і поклав до ніг апостолів. Петро ж сказав Ананіє: навіщо ти попустив сатані вкласти в серце твоє думку сказати неправду Духові Святому і втаїти з ціни на землю? Чи не твоїм було те, що ти мав, і чи не ти володів тим, що одержав від продажу? Навіщо ти поклав у серці своєму так зробити? Ти сказав неправду не людям, а Богові. Почувши ці слова, Ананія впав мертвим, і великий страх схопив усіх, що хто чув це. Ставши, юнаки взяли його, винесли і поховали. Години через три після цього прийшла і жінка його, не знаючи, що сталося. Петро ж спитав її: скажи мені, чи за стільки ви продали землю? Вона відповіла: так, за стільки. А Петро сказав їй: їй, що це ви змовилися спокусити Духа Господнього? Ось входять у двері ті, які поховали чоловіка твого, і тебе винесуть. А раптом вона впала біля ніг його і вмерла. Юнаки, увійшовши, знайшли її мертвою і, винісши, поховали поряд з чоловіком її. І великий страх охопив усю церкву і всіх, хто чув про це. Руками ж апостолів творилося в народі багато знамень і чудес, і всі однодушно перебували в притворі Соломоновому. І сторонніх же ніхто не наважувався приєднатися до них, а народ величав їх. А віруючих все більше і більше приєднувалось до Господа багато чоловіків та жінок, так що недужих виносили на вулиці й клали на постелях та ліжках, щоб хоч тінь Петра, який проходив, осінила кого з них. До Єрусалима також сходилось багато народу з навколишніх міст, які приносили хворих та одержимих нечистими духами, і всі зцілялися. А первосвященник і з ним усі, які належали до єресі Саддукейської, сповнились заздрощів, наклали руки свої на апостолів і ув'язнили їх у народну темницю. Ангел же Господній уночі відчинив двері темниці і, вивівши їх, сказав: «Ідіть, і ставши в храмі, говоріть до народу всі ці слова життя». Вони, послухавши, увійшли вранці до храму і навчали, а первосвященник і ті, які з ним, прийшовши, скликали Синедріон та всіх старійшин із синів Ізраїлевих і послали до темниці привести апостолів. Слуги ж, прийшовши, не знайшли їх у темниці і, повернувшись, доповіли, кажучи: темницю ми знайшли замкненою з усією пильністю і зі сторожею, яка стояла перед дверима, але, відчинивши, не знайшли в ній нікого. Почувши ці слова, первосвященник, начальник сторожі та інші первосвященники не могли зрозуміти, що б це означало.
Але один хтось прийшов і доніс їм, кажучи: ось мужі, яких ви ув'язнили, стоять у храмі і навчають народ. Тоді начальник охорони пішов із служителями і привів їх без насильства, бо боялись народу, щоб не побити, побили їх камінням. Привівши їх, поставили перед Синедріоном і спитав їх первосвященик, кажучи: чи не суворо ми заборонили вам учити про це ім'я? А ви ось наповнили Єрусалим вченням вашим і хочете навести на нас кров чоловіка того. Петро ж і апостоли сказали у відповідь: Богові треба коритися більше, ніж людям. Бог отців наших воскресив Ісуса, котрого ви вбили, повісивши на дереві. Бог своєю десницею возніс його як начальника і Спасителя, щоб дати Ізраїлеві покаяння і відпущення гріхів. Свідки йому цьому ми і Дух Святий, котрого дав Бог тим, хто покоряється йому. Вони ж, почувши це, розлютилися і радились убити їх. Підвівшись у Синедріоні, один фарисей на ім'я Гамаліїл, учитель закону, якого весь народ поважав, наказав вивести апостолів на короткий час, а їм сказав: мужі ізраїльські, уважно подумайте про людей цих, що маєте робити з ними. Бо незадовго перед цим з'явився Февда, видаючи себе за якогось великого, і до нього приєдналось близько чотирьохсот чоловік, але його вбито. Всі, хто слухав його, розійшлись і зникли. Після нього під час перепису з'явився Іуда, галілеянин, і повів за собою чимало народу, але й він загинув. І всі, хто слухав його, розпорошились. І нині кажу вам, відступіться від людей цих і облиште їх, бо якщо це починання і це діло від людей, то воно зруйнується. А якщо від Бога, то ви не можете знищити його. Стережіться, щоб не стати вам і богоборцями. Вони послухались його і, покликавши апостолів, били їх і, заборонивши їм говорити про ім'я Ісуса, відпустили їх. Вони ж пішли з Синедріону, радіючи, що за ім'я Господа Ісуса сподобались прийняти безчестя. І повсякдень у храмі, і по домах не переставали вчити і благовістувати про Ісуса Христа.